Це вже другий рік повномасштабної війни, але ми хочемо завдяки відкриттю всіх новорічних резиденцій, резиденції Святого Миколая, не дати нашим ворогам вкрасти Різдво, знаєте, як в тому фільмі. Тому Укрпошта буде робити все, в тому числі за допомогою наших партнерів з ЮНІСЕФ, щоб максимально в грудні, в ці святкові дні, додати трохи свята дітям. І, зокрема, звісно, за традицією вони будуть писати листа Святому Миколаю, вже пишуть. Я кажу такі дуже чудові листи, де вони пишуть: «Святий Миколай, принеси мені, будь ласка, те, що я хочу, не те, що мама каже». А цього року також завдяки нашим партнерам з ЮНІСЕФ ці новорічні резиденції, події для дітей будуть не тільки в великих містах. Новорічні резиденції відкриті у всіх головпоштампах, всіх обласних центрів, плюс Кривий Ріг і Кременчук. А також будуть події в таких містах, як Велика Олександровка Херсонської області, Чугуїв, Баштанка і такі міста, де дійсно діти потрапляють кожен день, а трохи свята і віри в те, що наступний рік буде краще, не завадить. Тому
Я так розумію, що цьогоріч ще є нововведення з ЮНІСЕФ, ви об'єдналися для того, щоб діти дітям писали листи, так?
дійсно писали діти дітям, і ми обов'язково доставимо ці листи. Зрозуміло, що діти звикли писати в месенджерах, але вони можуть в месенджерах писати лише тим, кого вони знають. А цього разу через цю акцію вони можуть написати своїм іншим дітям, наприклад, з Києва в Краматорськ, да, з Краматорська в Харків. І от ми обов'язково заміксуємо всі ці листи в резиденції помічники Святого Миколая і доставимо їх якраз до Різдва, для того, щоб дійсно порадувати їх. Ну, я думаю, що для багатьох отримання листа буде перше в їх житті взагалі. Під Новий рік це поштове свято, коли люди раз на рік пишуть побажання. Зрозуміло, в нас є одне велике побажання, яке ми хочемо побажати собі, щоб наступного нового року ми з вами, коли зустрічались, не думали про сирени, не думали про тривоги, і відкрили наші головпоштампи резиденції в Ялті, в Донецьку, в Луганську. Да, у нас є зарезервовані три ялинки, які ми обов'язково там відкриємо, але дамо можливість дійсно дітям побажати, висловити свої побажання, ну і завжди чекати на те, що вони дійсно здійсняться. І буде цього року обов'язково буде марка, присвячена Дню Святого Миколая, який цього року співпадає з Днем Збройних сил України перший раз, тому чекайте, що буде. І цього року буде така ще одна надзвичайна подія, буде марка на Різдво. Цього року Різдво вперше буде святкуватись, перш за все, за новим стилем, а по-друге, в новому місті. Тому чекайте, буде круто, слідкуйте за новинами.
Дякуємо нам.
It is important for children because children have to live their childhood. And unfortunately, the war is stealing this childhood from them. What they're facing, especially in the front line. And this is initiative that UNICEF is actually joining Укрпошта.
To make children's life at this point of time a bit easier and bring some holiday spirit so that children reminded that they're children and they should have fun, enjoy holidays, and this is the best and most important holiday for children. And here I'm joining Luba with whom we are putting a postcard together for a boy in Donetsk region, and she's sending to a girl from Lviv. So we hope once they receive these cards, they will enjoy and send their wishes back to other children across the country.
Мені здається, що от у кожного у домі має на Новий рік от бути якесь щастя. Я намалювала дівчинку, яка радується, що в неї такі гарні подарунки, і вона не помічає Санту та Сніжника, його помічника Санту.